Лише уявіть собі Bluetooth-колонку, яка вибухає, як тільки ввімкнути на ній російську музику. Це просто колонка мрії, але, на жаль, вона не існує. А ось що існує, це колонка Tronsmart. І я сьогодні вам трошки розповім про неї, але ще краще, бо я розповім про дві колонки Tronsmart. Ось цю я перевернув, але якби має бути ось так. Отже, дизайн колонки майже нічого не нагадує, правда? Ну от прям зовсім жодних вайбів ніде нема. Але давайте так, все-таки, якщо навіть десь якісь вайби дизайну запозичують, то краще робити запозичення хорошого дизайну. Тому тут саме цей випадок, і я вважаю, що це доволі непогано і практично зі сторони компанії Tronsmart випускати саме таку колоночку портативну. Вона водозахищена IPX7, це означає, що її можна завантажувати у воду, занурювати у воду, боже мій. І вона, в принципі, повинна вижити. Давайте про ціну. Колонка відносно дешева, вона коштує 1000 гривень за штуку, ось, і вона коштує 800 гривень по акції. Не знаю просто, чи акція ще буде дійсно, коли ви дивитеся це відео. Це порівнюючи з JBL, який коштує вже дорожче. При цьому ви бачите різницю в розмірах, і різниця в розмірах натякає на те, що ця колонка живе значно довше. І це дійсно так, це 20 годин приблизно автономної роботи, це овер дофіга класно, якщо ви особливо любите десь піти світ за очі із колоночкою і от навалити репчику, щоб всі оточуючі думали, що ви якби інтелігентна людина максимально. Але ви в мене люди дорослі, тому знаєте, що такі от речі, якщо вони десь і грають, і викручуються, то лишень так, щоб нікому не заважати, і за згодою всіх учасників найближчого вашого оточення. Звичайно, я змушений порівняти цю колонку з JBL Go 3, це колоночка за 1300 гривень, тобто мінімум на 300 гривень дорожча, але вона має значний мінус, порівнюючи з цим Tronsmart, який дешевший і виглядає, в принципі, більш-менш схоже і цікаво. В чому суть? JBL ви не зможете під'єднати з іншою ще одною колонкою JBL як стереопару. Цих функцій просто тут немає. Тоді як цю колонку можна без проблем з'єднати з цією колонкою і отримати повноцінне стереозвучання. Хто не знає, то стереозвучання — це завжди краще, ніж монозвучання. Навіть якщо монозвучання якісне, доволі хороше, але все-таки стерео — це стерео. Наші вуха якби не просто так їх переважно двоє, тому що вони хочуть слухати і якби з одного боку звук, і з іншого боку звук. Ну, принаймні у мене це так. Як у вас, я не знаю, але сподіваюся, що приблизно так само. Отже, матеріали корпусу у нас тут пластик і текстиль, і колонка в руках досить солідно якби відчувається, нічого не скрипить, не прогинається і так далі. Знизу колонки у нас дві прогумовані ніжки для того, щоб на гладкій поверхні колонка не повзала туди-сюди.
Крім того, у нас заглушка з портом USB Type-C. Це дуже важливо, бо якщо пам'ятаєте мій огляд на колонку JBL Essential, ось тут можете десь поглянути, то там ще був мікро USB, і це від JBL, come on! Ось, тому USB Type-C це стандарт, і так само 3,5 мм роз'єм, що чудово. А що у нас по елементах управління? У нас тут 5 клавіш зверху, механічних, необхідних. Це клавіша вімкнення, клавіша з'єднання, клавіша мінус гучність, плюс гучність і, відповідно, плей-пауза, що якби мінімальним таким необхідним стандартом серед регулювання. І це зручно, тут немає нічого зайвого, а самі клавіші натискаються доволі приємно, не надто гучно, і до них претензій немає абсолютно. З боку колонки є ось такий невеличкий шнурочок, за допомогою якого можна десь її підвісити, цю колонку маю на увазі. І це зручно в різних випадках, якщо у вас, наприклад, втомилися ручки. Чому у вас мають, в принципі, втомитися ручки, враховуючи, що колонка важить трошки більше за 300 грамів, я не знаю, але всякі ситуації в житті якби вони бувають. Дуже класно, що колонка має вбудований мікрофон, відповідно, якщо серед музики вам хтось подзвонить, то можете і відповісти, не тягнучись до телефону. Випереджаючи запитання, ви можете при заряджанні слухати одночасно колонку, відповідно, перетворити портативну колонку в стаціонарну, щоб, от не знаю навіщо, але нехай. Загалом по дизайну колонки мені сподобалися, я вибрав саме ось ці два кольори, мені найбільше якби запали в душу, але є ще й всякі додаткові і вибір якби на колір і смак. Ви собі можете підібрати під свій інтер'єр чи свій стиль одягу, не знаю, якось так от. Bluetooth в колонках Tronsmart Trip тягне на метрів 20, це версія 5.3, доволі сучасна, відповідно, доволі енергоефективна, мабуть, саме тому можна досягнути аж таких вражаючих показників автономності в цих колонках. Добре, з цими всякими приколясами ми розібралися, але що саме важливе, звичайно, що це звук. І звук тут 10 ватний, це якби не вражає там уяву, але ви повинні розуміти, це портативна, доволі невелика колоночка, але її вистачає, її потужності і гучності для невеликого якби приміщення повністю. Мені ніколи не хотілося викрутити аж на повну, тому що це аж прям зажорстко. Якщо на вулиці десь ви там хочете, звичайно, якісь влаштувати рейв-паті, то можливо буде важкувато суто з цими колоночками, але для якогось там локального відпочинку чому би і ні.
Якщо ви вже з нами, тоді ми не здулись, поки не здулись, поки рвем. Руки вверх, йо, руки, руки вверх, йо, руки вверх, йо, руки, руки вверх, йо. Якщо ви вже з нами, тоді ми не здулись, поки не здулись, поки рвем. Руки вверх, йо, руки, Руки вверх, йо, руки.
Утворення стереопари доволі швидке і безпроблемне, ні разу не було ніяких приколів. Якщо одна з колонок, наприклад, швидше розряджається, то музика продовжує грати на іншій колонці, вже в монорежимі. По якості звуку скажу так, він чистий, він гучний, він доволі збалансований, але мені не сподобався всього один момент, і це недостача басів. Я якби люблю баси, от нічого не можу з собою зробити, баси — це якби моє життя. І басів тут відверто малувато, навіть порівнюючи з моно JBL Go 3. Колонка якби менша, колонка не вміє у стереопару, це суттєвий мінус, але от басів тут буде помітно більше, кажу як є. Але скажімо так, якщо ви полюбляєте якісь жанри музики, де бас не найголовніше, тоді якби вам цілком підійдуть ці колонки. І частота звуку так само на висоті, немає ніяких скрипів, хрипів, навіть якщо викрутити гучність на повну. Заряджається колонка приблизно за 3 години, але це якби не вважаю дуже довго, враховуючи, що автономності то вона дає овер просто дофіга. Тому вердикт, в принципі, такий, що брати можна, особливо за ці гроші, в принципі, альтернатив то й не дуже багато, особливо враховуючи функцію стереопари. Ви можете взяти собі одну колонку і попробувати, чи вам підходить загалом її гучність і чи подобається звук, і потім вже собі докупити ще одну і отримати повноцінну стереопару і кайфувати від того, що вам рівномірно звук входить в обидва вушки. Є різні оці, от, знаєте, нові, от, що з монодинаміка якогось перетворюють начебто об'ємний звук, і оце все за допомогою різних там технологій, програмних і так далі. Але знаєте, що фізичне стерео – це фізичне стерео. І якби моно, як ти не прокачуй, з нього зробити стерео прям ідентичне, ну, без шансів. Підписуйтеся на канал, якщо хочете, щоб все-таки виробники подумали над ідеєю от колонки, яка вибухає при вімкненні російської музики. Я вважаю, що це ідеальна штука, і якщо це раптом перша така ідея, я її висловив взагалі, я не буду це патентувати, я це дозволяю виробникам брати цю ідею і реалізовувати. Я взагалі не буду вимагати жодної копійки, чесне слово. От хто перший реалізує, я взагалі вас розцілую. Муа.
Якщо ви ще з нами, тоді ми не здулись, поки не здулись, поки рвем. Руки вверх, йо, руки, руки вверх, йо, руки вверх, йо, руки, руки вверх, йо.